Скандал із землею у Луцьку набирає обертів. У справі про тридцять тисяч доларів хабаря за потрібні голоси на сесіях міськради з'явилися конкретні прізвища. Під час обрання запобіжного заходу двадцять четвертого грудня прокурор САП озвучив деталі резонансного провадження.
Так ось рапорт перший, він фактично засвідчує той факт, що детективами проводилося здійснення оперативно-розшукової діяльності, під час якого встановлено ознаки, що свідчать про незаконне збагачення, зокрема набуття таких активів. Я коротко зазначу про них, оскільки вони далі будуть фігурувати і, і сторонам буде е, зрозуміло, про що йде мова. Зокрема, це квартира на сорок три квадратних метри у Луцькому районі село Липини, будинок сім, корпус два, квартира вісім, право власності набуто у дві тисячі двадцять першому році. Квартира на сорок шість квадратних метрів за адресою міста Львів, вулиця Замарстинівська, будинок сімдесят шість Б, квартира сімдесят вісім, набуття у дві тисячі двадцять третьому році, автомобіль Ford Kuga, набутий у дві тисячі двадцять четвертому році, квартира на сімдесят квадратних метрів за адресою міста Київ, Дніпровська набережна, будинок п'ятнадцять К, квартира двісті сорок два, набуття п'ятнадцятого третього дві тисячі двадцять четвертого року. Фактично всі ці об'єкти, вони набуті на інших осіб, родичів. І далі ми будемо бачити, що фактичне управління і фактична власність належить безпосередньо підозрюваним. Це, що стосується даного рапорту, що стало підставою для внесення відомостей до Є Р Д Р по статті триста шістдесят вісім п'ять. І було встановлено, що так, Вітів та Федік, будучи ключовими особами фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Волинській обласній раді та Луцькій міській раді, отримують неправомірну вигоду від третіх осіб, у тому числі Луцького міського голови Поліщука, за позитивне голосування Федіком, Біланом, Шебельським, Щуром, Жупанюк як депутатами від їх фракцій щодо обумовлених питань порядку денного сесії Луцької міської ради, що в свою чергу надає можливість прийняття необхідних рішень міської ради про затвердження проєктів землеустрою щодо виділення земельних ділянок, зміни їх цільового призначення, надання їх в оренду, надання дозволів на розроблення детального плану території та інших питань, пов'язаних з виділенням земельних ділянок. Відповідно, детектив вбачав в цьому наявність ознак складу злочину, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят восьмої, про що було відповідно внесено відомості до Є Р Д Р. У подальшому, безпосередньо в рамках кримінального провадження по триста шістдесят восьмій було встановлено, що в ході досудового розслідування встановлені обставини, які дають підставу вважати, що депутати Волинської обласної ради Вітів, Лех, перший заступник голови Волинської обласної ради Поліщук, голова Волинської обласної ради Недопад, депутат Луцької міської ради Федік, Бондарук, Луцький міський голова Поліщук, діючи за попередньою змовою, прохали неправомірну вигоду в Савчука Юрія Петровича в загальній сумі тридцять тисяч доларів США за вчинення такими службовими особами в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дій з використанням наданої влади і службового становища, спрямованих на винесення рішень Луцької міської ради про затвердження проекту детального плану території в межах вулиці В'ячеслава Чорновола, ветеранів, річки Сапалаївка в місті Луцьку, а також Волинської обласної ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за вказаною адресою, що надасть можливість Савчуку організувати будівництво багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури на місці знаходження льодової арени, льодової арени «Снігова королева» по вулиці В'ячеслава Чорновола, три. Зокрема, вся ця історія почалася фактично, і вона міститься на аркуші тридцятому, де безпосередньо встановлено, що двадцять першого нуль другого відбувалося засідання постійної комісії Луцької міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, І було встановлено, що під час засідання двадцять першого лютого обговорювалося питання, зокрема про надання дозволу на розроблення детального плану території в межах вулиць В'ячеслава Чорновола, Ветеранів, Сапалаївка, Річка в місті Луцьку. Ця територія, яка вам відома за спортивним комплексом «Снігова королева», зараз власник цього приміщення хоче переосмислити оце все. Ну, тобто, виходячи з аркушів тридцять тридцять один, фактично відбувається засідання комісії, воно було на сайті Ютубу викладено, і з цього вбачається фактично, яким чином відбувалося обговорення цього питання. Тут якраз обговорюється питання про те, що власник хоче Снігову королеву похоронити, да, скоріше за все. А що він там багатоярусне хоче робити? Ну, житло багатоярусне. А якщо ми йому передбачимо, щоб він там зробив із збереженням льодової арени? На даху можна так зробити? Я не думаю, що ми так можемо, але спробувати можемо, а спробувати можемо. А, треба поговорити з розробником детального плану, щоб там включили в детальний план. Ну і далі там колеги, хто за даний проект рішення, і фактично рішення було прийнято. Тобто це засідання було комісії, яке безпосередньо відбувалося за п'ять днів до безпосередньо сесії міської ради. Так от, фактично, до чого я це все веду? Фактично, двадцять п'ятого нуль другого на аркуші тридцять першому тридцять другому починається комунікація відповідна підозрюваного із Савчуком Юрієм Петровичем, який на підставі довіреності представляв свою доньку, і це те, що стосувалося от цієї а, льодової арени. І безпосередньо до Вітєва надходить вхідний дзвінок двадцять п'ятого нуль другого і починається наступна розмова. Та, алло, Анатолій Миколайович, вітаю, це Савчук Юрій. Для того, щоб було зрозуміло захисту і суду, тобто це безпосередньо в протоколі огляду наведено огляд всіх протоколів ен ес ер де, які містяться в тому першому. Зокрема, оцей діалог, він міститься на аркушах сімдесят сім сімдесят вісім тому першого. Немає необхідності, ну, якщо там буде необхідність, ми зможемо там порівняти, але глобально це те ж саме те, що міститься в томі першому. Так. Толя, ти в Луцьку, в Луцьку, в Луцьку хотів переговорити, під'їхати на два слова. Де ти є? Далі вони домовляються, де вони зустрінуться. Після того підтвердження того, що це саме був Савчук Юрій, хоча ми це і так вбачаємо відповідно з протоколу. Далі йде спілкування із адвокатом Пікуном, під час якого Вітів зазначає, в Україні з Савою зустрічався. З яким Савою? А Савчук, знаєш? А що він хоче? А там королеву ту хоче будувати, це аркуш тридцять третій. І далі двадцять шостого нуль другого у нас безпосередньо відбувається засідання Луцької міської ради під головуванням Луцького міського голови Поліщука, серед присутніх депутатів Луцької міської ради Бондарук, Козлюк, Федік, Білан, Пшибельський, Цур. Ці вказані особи, вони є, крім Бондарука і Поліщука, членами депутатських фракцій «Батьківщина», «Свобода», я перепрошую, «Свобода», і безпосередньо із цього вбачається, що о десятій годині п'ятдесят сім хвилин Поліщук оголосив про розгляд дев'яносто дев'яностого питання порядку денного. дев'яносте питання, чи є необхідність доповідати, немає, чи є запитання виступів депутатів, немає. Ставлю на голосування двадцять два за.
Е, Після цього особа на прізвище Козлюк зазначає, що хотів проінформувати того, що за колегами ми вчора трошки розмовляли по даному питанню, були дискусії, хотів би просто проінформувати, що фактично заявник має в приватній власності як земельну ділянку, так і безпосередньо майновий об'єкт. Зрозуміло, е, дякую. І безпосередньо далі у протоколі про проведення ен ес ер де на аркуші тридцять четвертому міститься інформація про те, що Вітів телефонує Федіку безпосередньо вже після а, цієї сесії, зазначає, ну що там, нічого, яке вже питання, сто якесь, сто четверте чи сто п'яте. А, дуже ж, ну, там, нецензурне слово, дуже швидко, ще багато, до сорока, а то плюс-мінус година, пройшло то. Угу, були дебати, взагалі не було. А скільки набрало? двадцять два. Тобто, враховуючи попередню м- репліку, яка безпосередньо відбувалася на засіданні, йде мова якраз таки про дев'яносте питання, про цю льодову арену. Тобто без нас там нічого не проходило. Ого, можу Саві подзвонити, да? І після цього безпосередньо міститься розмова Вітєва із Савчуком, де він зазначає: привіт, Юра, привіт, ну дивися, твоє пройшло впритик, але пройшло. Ну, слава Богу, ну впритик, дякую Богу, але пройшло. А хто там втикав? Так хто підтримав? Мера команда, ми і Рома. А, і Рома, я поняв, оце якраз є двадцять два. Знову ж таки, йде повтор конкретних голосів, які е, приймали рішення, тобто це безпосередньо приймали рішення фракція «За майбутнє», фракція «Слуга народу», оскільки вони згадують Рома, Рома – це Бондарук Роман Анатолійович, і фракція «Свобода», на той момент були присутні чотири особи. Е, поіменне голосування міститься на аркуші тринадцятому у цьому ж томі другому, де можна побачити конкретно людей, які голосували за. І от якраз йде обговорення того, хто конкретно проголосував за з цього питання. Питання було конкретно у наданні дозволу на розробку детального плану території. Воно і було проголосовано. І далі на аркуші тридцять п'ятому Савчук зазначає, значить будемо рухатися далі, Толік, так як ми говорили. Так що впритик, якщо роби скоріше, щоб воно доробилося. Робимо, робимо скоріше і рухаємося. Тому з Вікторовичем якраз я говорив, що потім треба буде проговорити вже все загальне. Далі безпосередньо під час огляду йде деталізація цього рішення міської ради, де зазначено, по суті, ту ж саму аналогічну інформацію, яку я зазначив, про те, що скільки проголосувало за, скільки утрималося, і що зміст цього, по суті, рішення міської ради, воно міститься на аркуші шість тринадцять, тому другого, безпосередньо це рішення від двадцять шостого нуль другого. Далі у нас фактично по обставинам йде пауза, і фіксування вже продовжилося з приводу вказаної тематики п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, це аркуш тридцять шостий, де зазначається під час розмови Вітів Федіка питає: ти мені скажи, Микола, а Савчука питання, ну королева, вона має йти раз на сесію чи два? На що Федік зазначає, що дозвіл на розробку, затвердження, ми дали дозвіл на розробку, по-моєму, а далі затвердження детального плану території. То один раз, да. Це безпосередньо цей дозвіл на розробку, він міститься, ну і цей протокол безпосередньо за вказану дату міститься у томі першому на аркуші сто дванадцятому. Після цього на наступний день фактично, знову ж таки, йде обговорення питань, пов'язаних безпосередньо з вирішенням цього питання. Чому йде мова взагалі за ці сесії? Тому що спочатку міська рада дає дозвіл На розробку проєкту детального плану території, після цього вони повинні їх затвердити. Але враховуючи, що оця от е, снігова королева льодова арена, фактично земельна ділянка, належала обласній раді, в тому числі обласна рада так само повинна була голосувати щодо зміни цільового призначення спочатку на розробку проєкту, а потім вже безпосередньо затверджувати це питання. Вони якраз обговорюють оці от тонкощі, нюанси. І якраз таки з наступної розмови, яка відбувалася шостого нуль п'ятого, буде чітко зрозуміло, про що йде мова. Вітів зазначає: Рома, але і двадцять цифра немаленька. А далі Вітів зазначає: я думаю, що треба тим сказати по двадцять, типа сорок. А на що Федік зазначає: бачите тут, що ви ж ділите на дві, правильно? Ви будете окремо говорити по області, тут якраз йде розподілення безпосередньо цих е, неправомірної вигоди, яка там в подальшому буде передана, частина п'ятнадцять тисяч, безпосередньо е, за вирішення конкретних питань. По обласній раді і по міській раді йде чітке розмежування. І окремо по цьому міській раді, це ви говорите суто, що по місту, бо я розумію, але з тим ви говорили по п'ятнадцять, мається на увазі, що я не називав. Тобто тут йде узгодження суми неправомірної вигоди, там двадцять, п'ятнадцять, але в подальшому ми побачимо конкретну суму, яка була надана. дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року знову ж таки відбувається розмова Вітєва із Федіком, під час якої Вітів зазначає: дивися, я там говорив, я говорив про те, що той казав, угу, про ту цифру, ну я поняв, не був скромним, ну не знаю, бо я був тільки з одним, буду бачити, що далі буде. На що Федік зазначає: я поняв, хай, хай думають. Далі аркуш тридцять сьомий тридцять восьмий безпосередньо відбувається комунікація Вітєва із Лехом Ігорем Богданович, Богдановичем, це депутат Волинської обласної ради за майбутнє, під час якої вони домовляються про зустріч безпосередньо біля оцієї от льодової арени. Так, Ігор, то що біля тої, да, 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 давай на чотирнадцять тридцять. Я прошу вас звернути увагу на аркуш сто п'ятнадцять цього тому, там міститься копія протоколу обшуку, де безпосередньо, щоб не бути голослівними, що це безпосередньо йде мова за цю особу, яку я називаю, тут якраз таки на аркуші сто п'ятнадцятому третій абзац зазначено, що окрім цього наявний чат із абонентом Лех із номером нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять п'ять сорок чотири п'ятдесят п'ять. В даному чаті шістнадцятого нуль п'ятого там міститься таке-то, таке-то повідомлення, але далі там можна побачити тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого абонент Лех надіслав повідомлення: давай в чотирнадцять нуль нуль Сніжна королева. Тобто це корелюється безпосередньо з цією розмовою, яка там відбувалася, і домовленість була про зустріч. Далі безпосередньо до Вітєва в автомобіль сідає Федік, і Федік, і відбувається між ними та розмова, що Вітів сказав: я ще сказав, ми будемо, у нас теж два голосування. Тобто два голосування мається на увазі на розробку цієї зміни цільового призначення земельної ділянки, яке буде відбуватися шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, і фактично друге голосування – це затвердження цього е, земельної ділянки зміни цільового призначення, яка фактично вже відбулася сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я йому сказав, ну, Леху, зараз вообще буду говорити з кожного голосування окремо. Окремо, кажу, бо ту абстракцію мене то не грає. Ми зробили, ми отримали, ми маємо по п'ятдесят відсотків і ну вас, а в місті бажано наперед, бо вже одно було. Ну да, ми показали свою надійність. Я йому тоді подзвонив і сказав, дякую, що воно пройшло. Мається на увазі в контексті м, розмови із Савчуком, тому що дякую, що воно пройшло, це ті слова, які Вітів озвучував безпосередньо Савчуку двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли він озвучував, ну, впритик, ну, пройшло. Далі він зазначає про певного депутата, який, так скажемо, виступає проти, і яким чином, так скажемо, на нього можна взаємодіяти, і тут якраз міститься ця репліка. Але я не буду детально на ній зупинятися. Е, і далі Вітів зазначає, ну якщо там ті будуть нити, по крайній мірі, на п'ятнадцять, ну це теж дуже приємна ціна. Е, Федік зазначає, нормально, нормально, нам ті не дають стільки. Ні, там ще не було таких, ну тільки за цей. Один раз ми там взяли, виходячи з контексту протоколу, говорить пошуки п'ять, правою рукою показує п'ять пальців, ну, що можна було спокійно в два рази множити. Е, наступний аркуш. О тринадцятій годині двадцять вісім хвилин до Вітєва телефонує Олег, відбувається телефонна розмова, так, але Юра, а Юра це у нас є Савчук Юрій Петрович, попросив чотирнадцять п'ятнадцять, ну може там п'ятнадцять хвилин. Добре, добре, ну десять там плюс-мінус, буду, буду теж там раніше. Це в контексті от домовленості про зустріч безпосередньо в цей день. І далі відбувається розмова, знову ж таки, між Федіком та Вітєвим, де Вітів уточнює, дивися, а тоді по місту ще раз не треба буде вам голосувати. А чого? Не треба буде, да? Федік зазначає, ми дали дозвіл на розробку Д П Т і зараз затвердимо його, і все. А, на що Вітів зазначає, і вам все одно, чи взяли, чи не взяли, як що буде. На що Федік зазначає, хіба що там треба поміняти, може десь наша земля, що треба буде цільове міняти. І тут якраз от Вітів зазначає про ті обставини, які я зазначав, що безпосередньо Вітів зазначає, ні, то наша земля, тобто Волинської обласної ради, ну чи то його треба цільове міняти, то ми міняємо, тобто Волинська обласна рада. А, далі Вітів зазначає, бо я вже це, ми спеціально там зустрілися, добре, що ми там зустрілися, подивилися, десь мають зараз недопад, це голова Волинської обласної ради, Олег це депутат, і Рубльов. Рубльов є народним депутатом «Слуги народу», а якраз таки його помічником-консультантом є Олег Ігор Богданович. І вони мають зустрітися, про це йде мова. А, ну, але потім приїдуть, скажуть мені щось менше, а я їм, ну, а він, так скажемо, їм відмовить. Бо кожен з них хоче, а Рубльов нехай йде, заробляє Верховну Раду. Тобто, про що йде мова? Що буде відповідна комунікація з депутатами, в тому числі обласної ради. І от Рубльов, по суті, який є народним депутатом і виходцем із міста Луцька, так само приймає участь у вказаному обговоренні питань, і безпосередньо Олег є його помічником-консультантом. І це якраз відбувається розмова в цьому контексті. Надалі Федік зазначає, бо той теж буде дивно поводитись, він як знає, що ми вже, ну, але хоча ми перший раз голосували, його яка різниця, навіть якщо він десь. Хто? Ну, Поліщук. І тут якраз йде питання обговорення того, що Поліщук буде вставляти палки в колеса, враховуючи, що у нього є більшість фактично людей у міській раді, і обговорення йде тих питань, що будуть виникати проблематика безпосередньо під час затвердження детального плану території. І якраз з цього приводу зазначає Федік, що ну Поліщук ну, буде самосунути, каже, нас. Ти скажеш ні, я домовлявся. Вітів добазарювався, наше діло голосувати. Вони зазначають знову ж таки про Романа Бондарука, який буде голосувати на їх користь.
І далі Вітів зазначає, да, зараз я до Юри, мається на увазі Поліщук, підскочу, він передзвонить. І безпосередньо після цього відбувається зустріч Вітєва із Поліщуком, де Вітів зазначає, дивися, ведуть тьорки, тут два дні, все нормально, там, де королева. То, що там Луцьк, той піднімав Козюра. Козюра – це той депутат, який там на минуло, на позаминулому аркуші, він там виражав, так скажемо, з цього приводу певне занепокоєння. Вітів зазначав про те, як можна йому протидіяти. І безпосередньо Вітів зазначає, ми сьогодні виїхали, ми можемо тобі дозволити перевести ту землю, а тут ми тобі не даємо. Ні, ну може і даємо, вона нам не потрібна, але точно не зараз. Говоримо, якби сьогодні тут десь має приїхати Рубльов, Недопад, Лех, вони мають рішати між собою. Я кажу, добре, ви рішайте, але в принципі, чи без нас, питання, чи це правильно, ну так, чого ми маємо просто так тягнути за них? Тобто, виходячи з цієї репліки, вбачається, що безпосередньо не йде мова там за прийняття об'єктивних рішень, все йде мова конкретно за те, що за це люди повинні отримати якусь неправомірну вигоду. На що Вітів зазначає, ні, добре, що в нас є місто, а без міста нічого, а ще й Рому, слугу народу, на свою сторону. Сказав Рома, ти отак граєш, і вони хоп. Правильно, кажу, ну пацани, ви от то менше. Я теж вчора тако сидів і думаю, якщо Вітів зазначає, ні, бо я вже знав, бо то вже йшли переговори, вони були просто не завершені. Сьогодні ми ще раз говорили, але ще мають бути точно, щоб ти розумів, чого ми будемо за. Тобто, де конкретно деталізація, чому конкретно вони будуть голосувати за, за конкретне рішення. Після цього, і це все відбувається безпосередньо перед, напередодні засідання обласної ради з шістнадцятого нуль п'ятого. Тобто далі йде конкретно п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року засідання постійної комісії обласної ради, під час якої заступником є Лех Ігор Богданович, і обговорюють питання, в тому числі щодо тридцять третього питання про проєкт рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення. Безпосередньо під час комісії присутній голова Волинської обласної ради Недопад, перший заступник голови облради Поліщук, депутат Волинської обласної ради Вітів. І безпосередньо вони обговорюють питання, пов'язане от з цим проєктом. Тут приймають участь ще й інші учасники, які задають питання. А детальний план території є в стадії розробки. Скажіть, будь ласка, дана ділянка надавалася в оренду під яке цільове призначення? Для обслуговування навчального закладу було цільове призначення. А так а хто був власником цієї земельної ділянки до того, як ми віддали його в оренду? Обласна рада? Ні-ні, але належало це якомусь навчальному закладу чи ні? Балансоутримувач, балансоутримувач, так. Вони були, так. І в мене ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, в нас в генплані міста Луцька ця земельна ділянка відповідно до генплану, вона ж виходить теж під ці потреби закладена. Відповідно, якщо ми міняємо цільове призначення і розбіжності з генпланом, чи ви не знаєте цього? Ні, ми знаємо, ми знаємо, закінчите питання. Там мають бути громадські слухання, мають бути, ну насправді там є потреба, густо заселений мікрорайон, там є потреба побудувати дитячий садочок. То йде мова, що є льодова арена, а тут людина збирається будувати багатоквартирний будинок. І виникає питання, а з якою метою, чи співпадає це з генеральним планом фактично, і для чого взагалі змінювати цільове призначення цієї земельної ділянки.
Ну і далі безпосередньо після цього обговорення Вітів зазначає, ми міняємо цільове призначення. Це аркуш сорок третій. В кінцевому результаті аркуш сорок четвертий. Шановні колеги, якщо в когось є ще запитання по даному проєкту рішення, якщо немає, хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за, так, за скільки, ну, проти немає. Наступне питання. Тобто комісія розглянула це питання. І далі вже безпосередньо шістнадцятого нуль п'ятого відбувається засідання фракції, під час якої депутат Волинської обласної ради Вітів виступив та звернув увагу, що проєкт рішення вже прийнятий за основу, регламент не передбачає його обговорення, лише внесення змін чи доповнень. Після чого голова Волинської обласної ради Недопад ставить на голосування проєкт рішення в цілому та оголошує результат. За тридцять сім рішення прийнято. В подальшому відбулося обговорення вже безпосередньо за прийняття цього рішення щодо надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміни цільового призначення. Під час засідання сесії голова обласної ради запитав у депутатів, чи є потреба в інформуванні. Запитання до доповідача, поставив на голосування запропонований проект рішення за основу. Проголосувало за сорок один. Відбулося обговорення, в якому взяли участь депутати обласної ради Ігор Волошенюк, Артем Запотоцький, Григорій Недопад, Анатолій Вітів. Депутат Волинської обласної ради від фракції Аграрна партія України не голосуватиме за це питання. За результатами голосування за тридцять сім, проти один, утрималось один. Не голосувало тринадцять, вирішили прийняти за основу та в цілому рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення. З числа депутатів, які голосували за, є Вітів, Серба, Магурчак, Бик, Поліщук, Кудрявцев. Тобто це депутати від е, однієї фракції.
І це лише початок справи. Більше деталей дивіться згодом.